Вітаю на каналі. Сьогодні готую тістечка картопля. Це спогади мого дитинства. Вже минуло дуже багато часу і мені дуже захотілося зробити такий смаколик. Робиться він дуже швидко, просто все. І вирішила поділитись також з вами. Так як мої відео переглядає моя мама, передаю їй також вітання, щоб були здорові і ще прожили між нами дуже-дуже багато років. А я приступаю до приготування. Тож переходимо до приготування. Готується все швидко і просто. У мене тут печиво триста грам. Я його зараз так руками розламаю, а потім зроблю таку крихту. Поміч у мене є така, такі стаканчики, я так стаканчиком буду роздавлювати. Можна все зробити блендером. Все, я так перетерла в таку крихту. Я думаю, що буде достатньо. Ось така крихта. І тепер сюди додаю какао. Все, що потрібно, я напишу в описі під відео. І все гарно перемішую так. Зараз рукою так поєдную какао з печивом. І так ніби руками перетираю ще. Картопля виходить темніша, світліша, в залежності від какао. Ну, у мене какао не таке темне, то буде світленька картопелька. Але смак від цього не втрачається. Тепер сюди додаю так пів чайної ложки ванільного цукру. Ось так. І цукрової пудри. І також все так поєдную. Все роблю так руками. Я в рукавичках, так що можна поєднувати руками. Звідки пішло таке тістечко картопля? З фабрик. Залишались коржі з тортів, і щоб їх не викидати. Таку картопельку можна робити навіть і без рецепта. Все давати на око і також гарно все вийде. Ось так все гарно поєднала. І тепер буду давати сюди, у мене масло кімнатної температури. І буду давати сюди маселко і так буду розтирати гарно. Коли так все гарно масло так з'єднала, тепер додаю сюди згущене молоко.
Так, добре заберу, щоб нічого не залишалось. Ось так. І знов таки все поєдную так, до такої однорідної маси. Все. Тепер буду робити картопельку. Формувати. Можна робити кругленькі, любі, які любите, такі можете формувати. Трошки в рукавичках мені. Можна велику, маленьку, яку любите. Ось. Я трішки сформую таких кругленьких картоплин і викладаю сюди на доску, застелену пергаментним папером. І так всі розкатую. Такі картоплинки, можна сказати. Буду старатись зробити однієї форми. В окремій тарілці я взяла дві столові ложки какао-порошку і три столові ложки цукрової пудри. І так все поєднаю. Це все для прикраси. Можна брати і заливати гарячим шоколадом і давати, щоб остигнуло. Буде ще смачніше, але я так по-простому роблю. Какао, цукрова пудра. І зараз так буду вмакати з усіх сторін. Так, злегка струшую. Ось яка картопелька. Можна давати і діткам маленьким їсти. Так злегка струшуємо, щоб не залишалося лишнє какао. І так всі картоплини. Тепер беру палочку і роблю такі дирочки для паростків. Це вже для прикраси.
І ось так. Ось так. Тепер беру горішки і так кожну дирочку запихаю. Роблю такі ніби паростки. Горішки тут можна любі. В мене арахісові, хто які має. От картопелька така виходить в нас. І так роблю решту. Ось з цієї дози, скільки у мене картоплин вийшло. Можна горішки сюди давати, можна і не давати. Я просто зробила так візуально, щоб було подібне на картопельку. Картопелька є різної форми, так що ось такий смаколик. І ставлю тепер в холодильник на годинку. І все, можна смакувати і чаювати. Рецепт залишу в описі під відео. Готуйте, смакуйте, радуйте своїх рідних такими смаколиками. Чекаю вас у наступних випусках.